Доброго дня. Так, це той самий Назар Герасим'юк. Щоправда, не всі, мабуть, знають, що моє основне місце роботи – це є Тернопільський національний медичний університет, де я працюю доцентом кафедри хірургії. Наша кафедра унікальна тим, що це кафедра факультету іноземних студентів, і ми навчаємо студентів з усіх куточків світу, зі всіх п'яти континентів. Навчаємо наших студентів різними мовами – англійською, українською. А від недавнього часу ми оволоділи навіть і польською мовою, оскільки маємо багато студентів із Польщі. Не виключаю того, що ми оволодіємо ще й іншими мовами завдяки нашим іноземним студентам з інших країн. В нашому колективі є представники найрізноманітніших фахових спеціальностей у хірургії. Це є судинні хірурги, флебологи, проктологи, пластичні хірурги, трансплантологи. І природно, що всі ми починали із загальної та абдомінальної хірургії. Отож, ми маємо змогу надавати максимальну кількість, максимальний об'єм знань нашим студентам.
Мене звати Анкекс.
Доброго дня, я Максим Каленюк.
Hello, my name is Parnashri Das.
Доброго дня, мене звати Богдан Ковальський.
Uh, hello, my name is Kishan Rudrapal.
А мене звати Ілона Когут.
Добрий день, мене звати Тимофій Петровський.
І ми вчимо їх на совість. Тож повірте, якщо вам за кордоном доведеться звернутися до хірурга, який виявиться випускником Тернопільського національного медичного університету, ви можете бути абсолютно переконані, що це є фаховий і висококласний спеціаліст, оскільки ми в своїх студентів вкладаємо всі наші знання і всю нашу душу.